Доброго дня усім. Вийшла, дощу чекаю, <laughs> хмариться. От там трішки висить попраного одягу. То це так хочу всторожувати, щоб зняти, щоб не мокло. Ти вже маю для вас сьогодні новини, маю що розповідати. Та й так, поки чекаю, думаю, розповім. Значить, всі ви знаєте, що ми <laughs> возили нашу Людмилку у далеку дорогу <laughs> і не раз. Один раз була дорога на Хмельницький, інший раз на Кам'янець-Подільський. Здавала творчі конкурси дитина. І ми в такому очікуванні були, як сказати, в хвилюючому, тривожному очікуванні. Ну, тому що ж, розумієте правильно, як воно. Коли чекаєш, <laughs> зазираєш там туди, на сайт той офіційний вступників у кабінет. День, 2 дні, напевно, що не працював уже, не можна було зайти на сайт. Вчора ввечері ми, слухайте, <laughs> вчора ввечері ми вже бачимо, що вже все можна заходити дивитися, але десь була перевантажена система. Ми його оновляли, оновляли, прокручували, прокручували і зайшли. Зайшли. Що вам казати? Я вчора ввечері не хотіла нічого казати, <laughs> тому що вчора ввечері плакала. І вже плачу знов. <laughs> Але хай би всі від того плакали, від чого плачу я. Прочитала, о, вже погримує, прочитала повідомлення, що рекомендовано Людмилку на навчання за державний кошт. Поступила вона на бюджет. <laughs> Пророкували мені у відео в коментарях, що напевно, що поступить в Житомир. Ні, не Житомир. Поступила туди, куди вона найбільше хотіла. Першим пріоритетом вона ставила Кам'янець-Подільський, і в Кам'янець-Подільський університет імені Івана Огієнка вона поступила на бюджет.
Такі почуття переповнюють, що я навіть не знаю, що розповідати і описувати. Мами зрозуміють, <laughs> тати зрозуміють. От, це і радість, і щастя, і гордість. І, знаєте, вже так думаю, слава Богу, вона скільки Людмилка ця пережила вже за ці роки, поки дійшла до студентських років. От, скільки їй довелося пережити, скільки раз ми їй оперували очко. От, то хай такого ніхто ніколи не переживає у житті. От, і вже з огляду на це, то хочеться сказати, хай це буде вже найгірше, що в її житті могло статися. А далі хай Бог благословить, щоб вона навчалася <laughs> гарно, щоб їй було все легко. Мені з однієї сторони радісно, а з іншої сторони і тривожно на душі, тому що це доведеться дитину вже відпускати. Все. Дитина <laughs> доросла, дитина піде у життя. Хвилююче, тому що далеко. Аби було <laughs> Житомир, от <laughs> так материнське серце, знаєте як, аби Житомир, Житомир ближче, Житомир звичніший, Житомир наш, а так, далеко. Але вона туди хотіла. Таку вона обирала професію <laughs> собі. Ну, як, не знаю, як буде з професією, звичайно, але навчання обирала вона собі так, як вона хотіла, по своєму серцю. І в нас <laughs> два варіанти було, ми ось так, знаєте, <laughs> роздумували, що якщо за державним коштом не пройде нікуди, то поїде за кордон працювати. Тому що контрактне навчання ми 100% аж ніяк не потягнули б. От. Але слава Богу, пройшла на державне. Та ми сьогодні вже роздивлялися, знаєте, нам вже сьогодні телефонували, і ми телефонували. Завтра ми будемо вести документи, от, тому що до 9 числа їх потрібно подати. Роздивлялися, як нам рухатися, слухайте. То це сьогодні листала цей інтернет, листала, ось що в нас зривається. Листала, листала інтернет, добиратися буде важко. Або будемо ще шукати телефони десь маршрутних цих перевізників, от, щоб зв'язуватися так, що, можливо, де буде йти, ходити Київ, Хмельницький, наприклад, от, чи як.
Так, щоб їхати. Ну, а завтра такий оптимальний самий варіант ми обрали, буде Юра вести машиною у Старокостянтинів, а Старокостянтинова Кам'янець-Подільський, там уже регулярні рейси. От. То будемо з нею так відправлятися. <laughs> Їй потрібно вчитися, от, щоб заїхати. А що там казати, нам воно, знаєте, так незвично. Ми завжди, от, де лікарня, де Житомир, де Київ, де Вінниця. Ну, Юра в основному, а спочатку, поки ще Юра так само не знав, як, чи буде він по місту їздити, чи ні, то люди возили. От. Ну, а завтра будемо пробувати рухатися маршрутним таксі з Старокостянтинова уже на Кам'янець-Подільський. Там вже будемо по місту орієнтуватися. Нас запросили так, щоб ми сказали, що на кафедрі вже все допоможуть і оформити, і все проінструктують далі. Одним словом, ось така у мене радісна <laughs> новина. Я дякую усім, хто нас підтримував раніше в усьому. Дякую усім, хто чекав і переживав за нашу Людмилку. <laughs> Ми свої вже трішки відпереживали, будемо переживати далі, але то переживання приємне. Тому, ну, ось такі новини вже. Завтра, я думаю, що ми якось щось з Людмилкою десь <laughs> будемо показувати, як ми рухаємося, як на що виходить. Туди ми вже зорієнтувалися, як доберемося, назад ще як добиратися, абсолютно ще не дивилися. От, я кажу до Юри, нам головне туди і головне документи <laughs> здати. От, а вже як назад заїдемо туди, то й мусимо назад доїхати. Якось воно буде, там зорієнтуємося на місці. Тому ось такі новини. Всім дякую щиро. Тримайте кулачки за дитину і всього вам найкращого. Починається дощ, біжу знімати одяг.